Всім привіт! Мене звати Іван. А, сьогодні у нас буде виживання, можна так сказати, в фермі на островах. Коротше, двадцять друга ферма, будемо виживати. Тут нам треба буде розвити, я хо-, е, ну, буде така рубрика від одного до десяти мільйонів. Будемо розвивати. Ну, почекайте, я зараз зменшу звук. А, єдиний звук. Де звук? Вот звук. Так, тепер мене вроді має нормально бути чути. Так. Оце я всі оці во участки викупив, мене, а, продав свій, свою квартиру в місті. Вирішив приїхати на необитаємі острова, повиживати тут. Тепер, е, зараз купляємо собі, е, купляємо, купляємо трактор і будемо розво-, е, розпахувати поле. І будемо помаленьку-помаленьку розвиватися. Бачите, у мене на щоті зараз сто десять тисяч, е, до євро. Вот, е, о, дивіться, отут, напевне, чиясь то є ложа. Можна так сказати. Хата чиясь то за... Заброшка, певне. Ну ладно, буде моя. Будемо тут, то, отут во буде наша хата. Певно, та, це певне заброшка. Ну ладно, буде моя. Так, тепер будемо десь то поле. А тут часом поля нема. Прикиньте, є поле. Якесь тут. Але воно дуже маленьке, але я думаю, що ми його будемо перепахувати. Так, будемо перепахувати. Так, беремо якусь то техніку. Ми граємо без оренди, без оренди. Техніки, без кредиту, без нічого. Беремо трактор. Так, дивимося самий недорогий, який у нас є. Х Т З можна взяти. Який тось Х Т С можна взяти. А, Д Т З не хочу. Д Т точніше не хочу. Дивимося, може, по МТЗшкам, який якийсь трактор є. Білорус, може, щось то таке. дванадцять двадцять один, може такий взяти. Трактор. Ну ладно, беремо такий трактор. Тропіка беремо. А, широкі шини мені треба. М. Такі вон хай буде. Дизайн стекло. Так, дивимося, що це таке.
Нехай буде таке. Луслаковий маячок треба. Зеркала. Два. Купляємо. І такий от трактор. І плуг до нього. Я думаю, а ні, наш нам плуг, культиватор. Нам треба розкультивувати. Беремо культиватор, Т П Л Н. Вот К П С є. А, темно-синє, вот такі ви. Купити. Так, так. Так, тепер тепехаємося на МТЗшку. Заводимо. Треба трохи. О, все, завелося. Тепер можна чіпляти от такий от. От такий вон у нас культиватор. Оп, піднімало. Так, їдемо на поле. І їдемо на поле культивірувати. А потім, певне, ще плуга вкупимо і будемо орати. Розорювати ще трохи більше поле, бо то занадто маленьке поле. Ставте лайки, це обов'язково, підписуйтесь на мій канал. Дивіться, наберемо, я побачу, що о, відосик буде залітати, то буде нова частина по такій же, ну, по цій же карті, но буде нова частина. Так що давайте о, тисніть на вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Ну що, а ми будемо робити зараз. І пігнали культивувати. Так, розвертаємося. Запускаємо і пігнали.
От це дерево трохи мішає. Ну ладно, потім ми його зріжемо. Зараз поки що таке зробимо. І поїхали. У наступній серії буду більше поле робити, пахати на полі, я буду розпахувати то поле. А зараз просто закультивірую, покажу вам цю карту, яка в мене яка карта, яку знайшов. А... Так. Тепер. Так. Так, так. Ну, коротше, ставте лайки, вподобайки. Ну, коротше, можна і так, і так казати. Підписуйтесь на мій канал, це обов'язково. Е, наступна частина буде через... Ой. Що я включив? На що я фари включив? Наступна частина буде через один день, може так. Якщо ви будете активно себе показувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, це теж треба. І буде побільше відосиків виходити. Пишіть, може, хто хоче зі мною пограти. Я не проти, буду мати собі напарника.
Ну, в мене є друзі, які, з якими я граю ферму, але мені прям по фермі, от по, по моїй карті, по моїм модам, по таке все, що він зі мною і відосики знімав. Так, тепер, тепер, тепер будемо зараз з водокультивірою будемо закінчувати відос. О, ставте лайки. Зараз закінчуємо. Ось це. У наступній серії ми трохи поле це збільшимо в довжину і в ширину. Посіємо на ньому, позбираємо урожай і будемо трохи розвиватися потрохи. Дякую вам а, за те, що подивитесь це відео. Гарного вам дня, чи ночі, чи вечора. Всім па-па.